Привіт, друзі! Знову кажу вам привіт. І вчергове з вами я, doctorjuta, і наш канал, наш летсплей. Е, щоправда, сьогодні у нас не minecraft і не якась інша гра, а е, такий собі Corneroids. Або якщо перекласти буквально, причому нам намагатися перекласти, виходить щось таке ніби ем, куто... Не знаю, як це перекласти, одним словом, корнер — це кут. І назва цієї гри неоднозначно натякає, що на цей раз нам знову доведеться мати справу з кубами. І це так. Corneroids. Що таке Corneroids? Corneroids — це гра, яку розробляє, здається, фінський один розробник, тобто це так само і інді-гра. Причому розробляє він її не як бізнес-проект, тобто він навіть десь в якомусь інтерв'ю чи в якомусь е, своєму блозі десь сказав, що він не збирається на ній заробляти кошти, а робить відкриту, повністю відкриту е, якби, систему, тобто повністю відкриту гру, е, орієнтовану на е, додаткове допрацювання зі сторони е, модоробів чи мододевелоперів е, та й звичайних гравців. Corneroids — це, по суті, як його вже, вже так негласно хрестили, це minecraft в космосі. Ну, ми зараз попробуємо в цьому переконатися. Щоправда, тут навіть десь ось тут пише, що гра ще перебуває на альфа-стадії розробки, і причому по грі це справді помітно. В ній ще доволі мало функціоналу. Стандартні опції, я не буду на них зупинятися, тільки я хочу вимкнути одну штуку, як Lighting, тому що ну, він справді ще недопрацьований і я не бачу змісту ним користуватись, він дуже смішно виглядає. Геймплей. Не знаю, що це. Не буду поки що включати, пробувати, пізніше включу. По цьому меню опцій ви можете бачити, що в грі передбачені ще дві функції, як гра по мережі і звуки, але вони ще не реалізовані. От можна натискати, звуків в грі немає, поки що так само немає мережі. Десь в найближчій версії, яка має вийти через, через два тижні, з'явиться вже мережа, тобто можливість грати з іншими гравцями по мережі. Ось так. Давайте виберемо синглплеєр. Тут в нас є світ, в якому я вже граю, але я створю новий, тому що я поставив додатковий мод на ітемси, і якщо я завантажу свій світ в, в оригінальний, який я граю, де я грав без цих модів, то він може зіпсуватися. Назвемо свій світ Second і назвемо автора. Це буду я. Ну і тут внизу є item set, це тобто можна вибрати дефолтні ітеми, тобто дефолтні предмети, грати з дефолтними налаштуваннями крафту, а можна оцей мод від Darth Nox, його ми й виберемо.
І е, виберемо цей світ і натиснемо грати. Тут з'являється опис. Е, я його не читаю, тому що, якби, в принципі, ну, можете зараз прочитати в цей момент. А можете пізніше прочитати. Так, і ось ми з'явилися. Як бачимо, всі дії відбуваються в космосі. Тобто ось космос, він е, генерується, якщо я не помиляюсь, безкінечно, тобто він є справді дуже великий. Е, проте в космосі цьому, цей космос наразі він є порожнім і в ньому немає нічого, окрім астероїдів і нас. Ну і кількох е, ворожих твари, е, тварій, ворожих мобів. До речі, навіть е, подивимося на панельки, які у нас є. Видно, зараз це нам одразу ж таки нагадують ранні версії minecraft. Тут у нас є Health, ось він, е, червона полоска сто у нас зі ста, і Power. Це наш заряд енергії, теж сто зі ста. І от, е, скільки там є їх? вісім слотів швидкого доступу. Е, трошки тут складніше з, з керуванням, тому що тут ми рухаємося не в двох площинах, як в minecraft, а в всіх трьох. Відповідно, тобто ми так тут літаємо, можемо в будь-яку сторону, яку хочемо рухатися. Відповідно, тут е, клавіш керування набагато більше. Зокрема, наприклад, ми можемо так робити. Це я тисну клавішу Z, або отак я тисну клавішу X. Вверх ми піднімаємося на пробілі, вниз опускаємося на правому, е, на лівому контролі. І ще є в нас Shift, це прискорення. Ви бачите, коли я тисну Shift, то використовується енергія. Ось так. Я ще знаю, що тут можна якось е, приземлитись, тобто зробити так, щоб він ходив по ньому. Бачите, навіть значок з'явився у нас біля восьмої панелі швидкого доступу. Але як я це зробити, я поки що ще не розібрався. Я от до кінця доходжу до основи, і він все одно літає, а не ходить по ньому. От. В цьому можна переконатися. Е, ось так. Е, меню нашого інвентаря викликається натисканням клавіші C. І тут у нас є кобальтовий пістолет. Ми одразу поставимо його в інвентар. Так само тут є залізний дриль для добування ресурсів і три ітеми. Причому має оцей екстрактор мінералів, він в одиничному екземплярі, а оці речі, я не знаю, чи це баг, чи що це, але їх можна брати скільки завгодно. От, я можу їх виймати купу. Навіть причому дві викину. Вийму тільки це пічка в нас, а це стіл для крафту, craft table. Ну, привіт, minecraft. Тут у нас, е, можливо, тут у нас є слоти для броні і для е, тих, ну, якби джетпаків, щось таке, як з Industrial Craft, але у нас поки що цього всього нічого немає. Ну, тому ми е, не будемо туди нічого заповнювати. Ось один з представників е, двох мобів, які є наразі в грі, це м, така фігня зелена, яка сидить на астероїдах, ховається в печерах астероїдів і стріляє в нас е, такими от, зараз я навіть продемонструю, зарядами. От вона перше пускає такі от зелені штуки, а потім вилітають з нього такі от незрозумілі гострі штуки. Ай-яй-яй-яй. І його ми зараз будемо вбивати. Вбивається він доволі просто.
Ну. Тільки я не можу по ньому чомусь попасти, а, а він, він зато по мені попадає. Ну-ну-ну-ну-ну. О, до речі, а ось і другий представник місцевої фауни. Його називають зубастик. Він же більш складніший в, якби, взаємодії, тому що він от вилітає так і за вами ганяється. Ну, на більш, маючи більш серйознішу зброю, насправді подолати його не склад-, не становить проблем. Та й можна просто його, наприклад, уникати. Все, він зник. Ось так. Основна фішка, що тут робити, якби в цій грі наразі, це добувати ресурси, покращувати свій інвентар, свою, якби, обладнання і будувати кораблі. Ну, е, насправді, е, ця гра б не була зараз такою популярною у вузьких колах, якби не оця можливість е, будувати реально кораблі до вільних форм, розмірів, е, начиння і потім ними літати по цьому, бороздити цей безкраїй космос. Окрім того, в майбутньому сам розробник обіцяє ввести в гру планети е, і інші об'єкти, на які можна буде висаджуватись, досліджувати і так далі і тому подібне. Ну, в нас ми бачимо наразі такий невеличкий астероїд, малоймовірно, що тут буде щось цінне. Е, мається на увазі рідкісні руди. Ой, я до нього попадаю навіть. Вбив. Але давайте коротко пройдемося по основних. Так, перемкнемось на бур. Оцей перша руда — це залізо. По-моєму, найпоширеніша руда в використанні. Тобто з заліза ми можемо робити залізні блоки, а з залізних блоків робити корпус корабля. Добудемо трохи заліза. Збоку біля нього, ось бачимо, біла руда — це алюміній. І алюміній ми наразі не можемо добувати нашим буром, тому що він у нас є дуже простенький. Добудемо ще трохи заліза. Давайте, я думаю, десять штук поки що вистачить. Оця така от світло-коричнева, схожа на бруд або на пісок з minecraft руда, це насправді лід. Як би не було дивно, але оцей лід, і ще одна руда, ось оця, і ще оця руда, насправді тут е, наразі, принаймні наскільки я грав, помітив, що використовується найчастіше. Зберемо трохи льоду, я потім продемонструю. Знову ж таки, зберемо, напевно, десять штук. Хоча я не впевнений, що з десяти штук ми можемо щось толкове з цього льоду зробити, але льоду потрібно справді тут дуже багато. І оця руда називається, зараз я скажу, як вона називається, кобальтит, отак. Е, теж на ранніх стадіях дуже популярна руда, тобто заліза нам потрібно справді, ну, якби небагато. Ми можемо набрати два стаки, ну три стаки, зробити потрібну кількість блоків для першого невеличкого корабля. І все, і більше нам заліза насправді на початках не, не, на початках не буде потрібно. А от оцієї руди, кобальтиту цього і льоду буде потрібно доволі багато. Ну що ж, давайте я не буду це все наразі заглиблюватися. Просто встановимо наші три столики для крафту. Блін, тут, до речі, з, поки що з прийняттям простору доволі складно. А, так, як би тебе поставити? Давайте я це спиляю.
І встановлю. Клавіша R можна, клавішу R можна повертати предмети. Правда, функціонал від цього їхній не міняється, тобто ми можемо поставити на цей столик до рентгену, він все одно буде працювати. От, наприклад, ця пічка ніяк не хоче ставитися нормально. О, поставилася. І екстрактор. Екстрактор. Отак. Підлітаємо до предмету. А, ні, ще важливіший пункт, щоб взаємодіяти з предметами, вони повинні бути забрані з слоту швидкого доступу. Тобто, щоб... О, у нас випало щось. Тобто ці предмети, щоб з ними щось робити, вони повинні бути отут в інвентарі. Це найбільша помилка, яку найчастіше новачки в грі допускають. Підлітаємо до будь-яких з цих приладів і тиснемо клавішу E. Ну, про це нас, нас сповіщає. Так, тут це екстрактор. В екстракторі, наприклад, ми з кобальтитової руди можемо робити е, порошок, перетрати її в порошок, ми це зробимо. А з льоду ми можемо робити, ну, кристалики льоду, я не знаю, як це назвати. Тепер перейдемо до пічки. Теж натиснемо E, і ось вже е, з наявного в нас заліза ми можемо робити залізо. До речі, в, в цьому аддоні баг. Тут ми можемо робити безкінечно залізо, ну воно нам безкінечно нафіг не потрібно, дивіться, я можу натискати. В оригіналі, до речі, якщо грати в оригінальному, типу, е, тобто без цього аддону, то цього багу немає. Е, і кобальтитова руда, знову ж таки, от ми зробили її пару штук, і воду. Теж трошки ми зробимо собі води. Ще раз підлетимо до екстрактора, і тепер ми, наприклад, можемо зробити з цієї води один е, балончик з, гід... з гідрогеном, з водним. Бек. І от е, стіл для крафту, і тут різні є от штуки, які можна робити. Переважно оця верхня панель е, це елементи крафту для кораблів. Ну, от, наприклад, ми можемо зробити... Ага, цікаво, ми тут все, що хоч можемо робити, тому що тут знову ж таки забаговане меню. Що реально я можу робити навіть оці блоки? Перевіримо. <laughs> Оце цікаво. Ну, можливо, я не знаю, чи включив якийсь, наприклад, можливо, тут є якийсь режим е- креативу, і, можливо, я його включив. Мені, до речі, чомусь здається по п'ятсот дванадцять предметів. Е- ну, це не суттєво, давай я просто зараз вас ознайомлю з тим, що тут є, а потім перейду в свою основну карту і покажу, наприклад, е- як це все виглядає в оригіналі, без, вже без багів. Так я це все повикидаю з інвентаря, воно мені не потрібно. Отож, наприклад, в столі крафту, наприклад, серед е, звичайних блоків у нас є три версії е, блоку заліза: легкий, середній і важкий. Я насправді поки що різниці для цього не бачу. Я, наприклад, все будую з легкого, тому що все одно тут, ну, нема мобів, які нападали б на твій корабель і могли б завдати шкоди йому. З алюмінію я взагалі блоки не роблю, з алюмінію тільки крафчу броню.
Блоки живлення. До речі, теж їх можу будувати скільки завгодно мені. Тут все, я так розумію, все я можу, так, я тут все можу будувати. Вікна, двері автоматичні. Мені дуже сподобались, до речі, двері. Ну, вони реально прикольно так виглядають. Я можу навіть зараз вам продемонструвати. Цікаво, мені знову п'ятсот, мені... А, ні, да, отут вони п'ятсот дванадцять дверей мені е- запропонувало. Отак виглядають ці двері, їх треба розвернути. Чому ти не хочеш розвертатися? О, правильно, так. Припустимо, встановлюємо ми двері. Підлітаємо до них, тиснемо E, і вони так піднімаються. Оп. Ну, їх можна так зверху. Е, тобто не зверху, а по бокам. Різними блоками обставити. Єдине, що ми не можемо зайняти оцей верхній блок, там, де куди вони висуваються. Вау. Але, е, якби... Ну, я, наприклад, в самому сейві я вам це покажу, тому що я там, в мене ці двері реалізовані, і отак можна буде проходити тут. Оп. Е, ніхто на мене не загрився, ні. Ніхто. Ну і броня. Броня, ой, не підлітив. Е, з, от броня, теж до кольору до вибору. За от вона ця алюмінієва, яку я переважно роблю. А, різні дрилі, тобто від найгіршого, який в нас зараз є, а ні, у нас ще гірший, по-моєму. Та в нас взагалі айрон, а тут є, типу, крутіші. І е, зброя. Теж куча всяких штуки. До речі, бафс не знаю, що таке, в, в оригіналі тут щось інше, якісь предмети і матеріали. Це додаткові матеріали, з яких, наприклад, там кобальтові батареї і інші предмети, які виступають рецептами, для, наприклад, можуть бути рецептами для оцих якихось предметів. Тут, до речі, камера є, я довго не міг зрозуміти, що таке камера і як вона функціонує. Е, окей, давайте перейдемо в наш звичайний світ. Single player, first play. Start. Ем... <laughs> А, та, я згадав, я ж пішов в розвідку, знайшов великий астероїд. Тепер треба якось з нього звалити, не загривши на собі весь всю цю товпу натовп весь, який тут є. А ні, загрився. Папа. Який ти маневрений. Папа. До речі, енергія ця штука неймовірно багато цей автомат використовує. І в нього розкидування доволі велике цей. Ну, все, інші мене поки що не хвилюють. А тепер треба знайти свій корабель. Де я його лишив? Кораблик.
Це ти? Ні, це щось дуже далеко. А, вот ти. По-моєму. Ну, давайте бастером. Так. Так, це ти. Прекрасно, мій кораблик. Це перший кораблик, який я взагалі побудував в цій грі. А, от, я вам зараз... Я, тут в мене навіть вікон ще немає, можна взагалі залітати як хочеш в ці, в ці двері, в ці ворота. Цей корабель, ось. І ось ці двері, як вони тут реалізовані. Па-лалам. Забігаємо. Ем, ну, давайте переконаємось в тому, що тут немає цього багу. Бачите, немає, я нічого не можу робити, тому що у мене інвентар порожній. Ну, напевно, це і додатковий баг. А може я просто справді включив якийсь режим God Mode. Одним словом, не будемо одразу звинувачувати розробників, а поглянемо ззовні на цей, на цю споруду. Ззаді в мене стоять чотири такі двигуни. Як вони називаються? Не знаю. Ну, коротше, це типу десь, по-моєму, другі за рівнем крутості двигуни. Скажімо так, вони використовують двадцять одиниць енергії. Ем, я спочатку думав, що можна поставити двигуни і літати куди хочеш, в які сторони хочеш, але потім я е, починав читати статтю і зрозумів, що ну, в цій грі справді так опосередковано реалізована фізика. Відповідно, якщо ми поставимо двигуни тільки отак, ззаді, то ми будемо рухатись тільки в одному напрямку, а саме туди. Причому, е, поки що я не можу зрозуміти чому, але він рухається не просто прямо, а його центр тяжіння десь зміщений і він рухається по діагоналі отак вверх. Ну, одним словом, тут треба вже все сидіти, розраховувати і робити так, щоб він рухався прямо. Якщо ви хочете повертати, відповідно, вам треба встановлювати маневрові двигуни. Ось, давайте я подивлюся на двигуни, які тут є. Е, оці найпростіші. В мене, по-моєму, стоять... А ні, в мене взагалі треті, в мене оці. Powerful Hydrogen. Е, ну, коротше, <laughs> в мене оці двигуни стоять. А оці, я так розумію, можна використовувати як маневрові. Двигуни е, потребують енергії. Ось в мене тут є дві такі великі капсули, які е, продукують сорок одиниць енергії, навіть, по-моєму, більше. Просто у мене тут з'являється енергія, яка вільна, у мене двигуни ще забирають. І якщо підняти двері, то в мене видно ще одна маленька капсула. Насправді, отакий двигун, для такого двигуна повністю достатньо такого, такої капсули. Круто двері реагують на рух. Скрині, знову ж таки, як з minecraft, контейнери, всякі штуки. Е, е, і ще поруч з двигунами і з джерелами живлення, інший важливий компонент корабля – це консоль або елемент керування. Ось вона.
За допомогою цієї консолі, якщо ми натиснемо F, то ми можемо редагувати, ну, тобто консоль повинна активовувати якісь двигуни. Ми можемо вибирати, які двигуни вона активовує. Ну, бачите, у мене вони всі червоною горять, тобто вони в мене якраз саме з цими двигунами підсвічені. І потім ми вибираємо клавішу, тобто, яка буде відповідати за ці двигуни. От наші двигуни були підсвічені червоним, відповідно, клавіша W у мене відповідає за те, що якщо я тисну W, то ці двигуни починають працювати. Відповідно, я можу поставити маневри від двигуни і навчити цей корабль повертати, рухатися в різних частинах простору і L, і типи. І ще тут є така кнопка, як Set Camera, відповідно, ми, наприклад, можемо зробити... А, отак краще зробити. Ми можемо повністю закрити цей корабель, тобто без, ну, не лишити тут ніяких вікон, встановити камеру. От вона у мене стоїть, і вона живиться від такої маленької, так само мінімальної батареї. І е, дивитися на е, зовнішній світ саме через цю камеру. Давайте я покажу, як це виглядає. Тобто я зараз сяду в свій корабель, активую консоль. І ось, в мене одразу зовнішній вигляд перенісся на цю камеру. Ось така трошки забагована, але ось так вона виглядає, можна роздивлятися. І е, бачимо внизу зелений напис Speed нуль, тобто якщо я натисну W, speed трошки зросте, ну не сильно. І так само є індикатор ем, інерції руху, тобто ця зелена штука, якщо розігнати величезну швидкість, то вона буде витягуватися в певну сторону і показувати, в якому напрямку ви рухаєтесь. Насправді, е, мені реально доволі важко, особливо якщо вигляд з камери, тому що я не бачу корабля, не розумію, як, як я в просторі е, розташований поки що, мені важко зрозуміти, куди ж таки насправді корабль рухається. Тому е, я не знаю, наскільки камера мені в цьому випадку корисна. Можливо, я її заберу і буду реально поки що орієнтуватися з кабіни для... От тут так, поставлю тут скло. У мене, до речі, по-моєму, вже є ресурси на те, щоб зробити це скло. І буду е, рухатись, дивитися поки що саме звідси. Ну, цей кораблик взагалі важко назвати кораблем, це швидше така от така смішна капсула маленька е, для пересування. Е, тому що, ну, цікаво, можна якось подивитися, скільки вона займає. Тобто, а, ні, немає тут інформації. Я знаю, що можна якось подивитися, скільки вона важить. Правда, я поки що не розумію, як. А, є, от можна. тридцять дві тони важить моя ця фігнюшка. І ось, по-моєму, ця зелена, зелений оцей індикатор свідчить про центр тяжіння, він десь тут знаходиться в нього. Ну, одним словом, треба ще бавитись з двигунами, їх переналаштовувати. І тоді буде щось е, більш-менш путнє. Насправді, інші гравці тут будують справді доволі такі великі епічні кораблі. І, ну, справді, ну, типу, з ними класно можна керувати, типу, ну, всякі різні штуки робити. Е, в планах розробника цієї гри теж дуже багато всяких класних ідей реалізувати, зокрема, автоматизацію процесу добування ресурсів, тобто, наскільки я розумію, то будуть добавлені якісь роботи, яких можна буде програмувати. Також хотілося б, щоб... А, тут, до речі, є так само зброя, можна ставити різні пушки на цей корабель. Ну, але це вже, якби, приготування до мультиплеєру, в якому можна, напевно, буде з іншими гравцями або кооперуватися, або воювати один проти одного, будувати свої кораблі, літати, збивати один одного. І тоді вже матиме сенс оця броня, вона буде складатися, напевно, не з легких блоків, тобто буде сенс її ставити не з легких блоків, а з важких, з великих блоків. І, відповідно, от, до речі, моя броня алюмінієва. І таке от. І, відповідно, тоді буде вона якби менш більш також цікава. Відповідно, гра має потенціал, всім рекомендую завантажити її, спробувати. Відповідно, жодного донату не потрібно. Гра повністю безкоштовна. В цей час, поки Notch робить нарешті своє дітище під назвою, яку я не можу вимовити, я з нетерпінням чекаю, коли нарешті буде хоча б якийсь реліз її. Є вже, по-моєму, я бачив, гуляє простором на торрентах пререлізна версія, не пререлізна, а якась взагалі, ну, типу, така дніще версія, в якій майже нема, неможливо ніяких функцій, просто заради того, я так розумію, її виклали, щоб гравці змогли показати, що в принципі якась робота ведеться. Але от чекаємо цієї дітища ночі, і в цей момент, коли ми чекаємо, можна побавитись в ось цю таку от доволі цікаву забавку. Ну і я думаю, що в неї є потенціал, і вона матиме своє продовження. Якщо, зрозуміло, в ній з'являться якісь більш-менш цік- інші цікавинки, поміж того, що добувати ресурси і будувати кораблі, то я, можливо, навіть зніматиму в подальшому якісь відео з цього, з цієї забавки. А так, наразі тут <laughs> нема що показувати. Просто от літати, літаєш, будуєш кораблі, добуваєш ресурси. І все. Ну і більше нічого. Ось така от, ось такий от Corneroids. Думаю, Думаю, вам сподобається. Обов'язково спробуйте, якщо ви граєте minecraft. А з вами був doctorjuta. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, чекайте на minecraft. Бувайте, па-па!